До виконавчого комітету Клеванської селищної ради обрано 17 чоловік. На засідання прибуло 9, отже, виконавчий комітет може розпочати свою роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу виконавчого комітету, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. На порядок денний виноситься 13 проєктів рішень і 14 різне. <clears throat> Хто за те, щоб затвердити порядок денний за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. При підготовці до засідання виконавчого комітету виникли деякі ще питання. Проект рішення про прогноз бюджету Клеванської селищної територіальної громади на 26-28 роки. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про встановлення ФОП «Крижовець» режиму роботи магазину «Оксана». Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловому будинку в селищі Клевань, вулиця Роксолани. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про зміну адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна в результаті поділу житлового будинку в селищі Клевань, вулиця Заводська. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про надання дозволу на газифікацію житлового будинку. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про надання дозволу ФОП Абдулаєву Хадиру Халед Огли на торгівлю кавунами, овочами та фруктами в селищі Клевань. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Хто за те, щоб даний проект рішення включити в порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Отже, хто за те, щоб затвердити порядок денний, на якому ми будемо розглядати 20 проєктів рішень і 21 різне. Хто за те, щоб <clears throat> затвердити порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Проект рішення номер 1 про організацію та встановлення плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Клеванської селищної ради доповідає Доменська Мар'яна Григорівна, начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Будь ласка.
У зв'язку із значним та постійним здорожчанням продуктів з метою виконання вимог постанови 305 про затвердження норм та порядку організації харчування у закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку з клопотаннями звернулися директори дошкільних закладів підвищити з 1 вересня ціни на харчування на одну дитину раннього та молодшого віку у сумі 85 гривень, на одну дитину середнього та старшого віку у сумі 100 гривень. До цього ціна була 70 і 85 гривень, 55 і 70 гривень, вибачаюся, відповідно. До проекту надані розрахунки, обрахунки були надані вам. Цін, які, як виходить ціна за харчування на день дитини. Харчування трьохразове. Враховуючи те, що 60% за харчування платять батьки, а 40% платить місцевий бюджет. При такій пропорції виходить, що батьківська плата у групах раннього та молодшого віку – це 51 гривня в день за дитинку при трьохразовому харчуванні, у групах середнього та старшого віку 60 гривень при трьохразовому харчуванні. Для громадян, які зареєстровані та проживають на території громади, 40% покривається з місцевого бюджету. Для інших громадян плата 100% від вартості харчування за день.
У мене таке запитання. А жителі, які проживають, але не зареєстровані, такі в нас випадки є, то для них?
Четвертий пункт, третій пункт для вартість плати для громадян, які зареєстровані та проживають, це відповідно 60 на 40.
Так.
Четвертий пункт для інших громадян.
Тобто вони до інших?
Так, якщо громада інша покриває витрати, то їм виходить безкоштовно.
Угу.
Так як у нас Зоря, наприклад, покриває витрати по садочку.
Ні, а якщо вони проживають на території нашої громади?
Ми беремо по місцю реєстрації.
Поняла.
Зоря, Городок.
Зоря, Городок покривають так, витрати на цих дітей. Мобілізованих діток ми харчуємо згідно програми незалежно від місця, діток мобілізованих, незалежно від місця реєстрації.
Це відповідно до програми, так, дитячого харчування.
Так, це згідно програми дитячого харчування. Там прописані всі категорії.
Є питання?
Чи є якісь питання?
Немає. Ну і Мар'яна Григорівна, ще поясніть, що тільки раз в рік.
Так, згідно нових уже закону про дошкільну освіту і постанов, які вийшли, змінювати плату за харчування в дитячих садочках можна раз в рік. Тому оці суми 85 і 100 – це вже на весь навчальний рік. Ну, звісно, дивлячись від ситуації, будемо дивитися з нового року, якщо, але так, якби рахували, щоб це вистачило на весь, закрити весь навчальний рік по травень чи по червень включно.
Дивлячись на те, що ціни міняються, то щоб коштів хватило, то директори закладів
Так.
Може, ви знаєте, яка була ціна?
внесли такі пропозиції.
Була ціна.
Ціна була до цього 55 і 70 гривень, це за три рази харчування. Ну, тобто, ви самі розумієте, це має бути і молочка, і м'ясо, і риба, і свіжі овочі, і фрукти три рази на день, ну, за 55 гривень це сік і булочка при сьогоднішніх цінах.
Риба. Ціна.
Це повна вартість. Тобто з 55 гривень там 32, по-моєму, батьки платили, і там 48, якщо так.
Є питання? Немає. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 1 про організацію та встановлення плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти Клеванської селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 2 про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання. Доповідає Желтов Олександр Сергійович, начальник відділу інфраструктури, архітектури, житлово-комунального господарства та земельних відносин.
Про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання.
Що?
Згідно до заяв Глазинської Лідії Василівни та Бахчеванжи Сергія Юрійовича.
Або є.
Пропонується взяти на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання.
Ви знаєте, що ВПО, ті, які прибули до нас на нашу територію, які в нас зареєстровані, вони мають такі самі права, як і мешканці нашої громади. І тому вони звернулися із заявою про те, щоб взяти їх на квартирний облік.
На попередній сесії було прийнято рішення
І тому є проект рішення.
Виконком.
створення тимчасового квартирного обліку.
Виконкому.
І згідно цього рішення у нас почали поступати заяви на постановку на тимчасове житло.
Положення прийнято.
Є питання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 2 про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, які потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 3 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов. Будь ласка.
Про взяття на квартирний облік особи, що потребують поліпшення житлових умов. Пропонується взяти на квартирний облік особу, що потребує поліпшення житлових умов, яка користується правом позачергового одержання житлових приміщень, громадянина Мангера Анатолія Олександровича 06.08.91 року народження, як особу з інвалідністю внаслідок війни другої групи інвалідності та має статус учасника бойових дій.
Буду зараз читати.
Ні, Бондарчука.
Олександр Сергійович Бондарчук у нас по плану.
А, Бондарчук?
Бондарчука Григорія Михайловича.
А, ну так само. Пропонується взяти на квартирний облік особи, яка потребує поліпшення житлових умов. Пропонується взяти на квартирний облік особу, що потребує поліпшення житлових умов, яка користується правом позачергового одержання житлових приміщень, громадянина Бондарчука Григорія Михайловича 01.07.87 року народження, як особу з інвалідністю внаслідок війни третьої групи інвалідності та має статус учасника бойових дій.
Так, є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 3 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 4 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов. Гарбарчук.
Про взяття на квартирний облік осіб, що потребують поліпшення житлових умов. Пропонується взяти на квартирний облік особу, що потребує поліпшення житлових умов, яка користується правом першочергового одержання житлових приміщень, громадянина Горбачука Володимира Івановича 02.10.74 року народження, як учасника бойових дій.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 4 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 5 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов.
Про взяття на квартирний облік особи, що потребують поліпшення житлових умов. Пропонується взяти на квартирний облік особу, що потребує поліпшення житлових умов, яка користується правом позачергового одержання житлових приміщень, громадянина Мангера Анатолія Олександровича 06.08.91 року народження, як особу з інвалідністю внаслідок війни другої групи та має статус учасника бойових дій.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 5 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов.
Фіню.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 6 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов.
Фінюк Віктор Анатолійович.
Про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житла. Пропонується взяти на квартирний облік особу, що потребує поліпшення житлових умов, яка користується правом першочергового одержання житлових приміщень, громадянина Фінюка Віктора Анатолійовича 03.05.89 року народження, як учасника бойових дій.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 6 про взяття на квартирний облік особи, що потребує поліпшення житлових умов?
Так.
Ставте на голосування.
Так, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 7 про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
Так, це хто у нас там?
Крищук.
Крищук.
Оржів.
Про надання дозволу на газифікацію житлового будинку.
А?
Пропонується надати дозвіл громадянину Крищуку Олександру Васильовичу на газифікацію житлового будинку, що знаходиться за адресою селище Оржів, вулиця Набережна, будинок 2.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 7 про надання дозволу на газифікацію житлового будинку, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 8 про надання дозволу на проведення робіт з благоустрою території релігійної громади християн віри Євангельської СМТ селище Клевань Рівненського району.
Галина Ярославівна, і всі присутні по цьому питанню, по наступному є заявники присутні, бажають виступити.
Так, доповідає Венич Василь Михайлович. Будь ласка.
Є заява від юридичної особи. Вони мають по вулиці Геннадія Пінчука у власності земельну ділянку і нерухоме майно. Навпроти там зараз фактично йдуть, ну, ростуть такі чагарники і тому подібне. Вони хочуть, просять дозвіл, щоб напроти тієї території, яка їхня власність, через дорогу зробити благоустрій. Там схемка додана згідно того, як вони намалювали, плюс
Схему, будь ласка. Дивіться, додатки.
там розписано, що саме зробити вони просять. Тобто там і проведення озеленення, там є територія деяка, і є
Ліль, на додаткове це.
там типу є зелененьке і синеньке. Тобто і там є загальна площа в проєкті рішення зазначена. Ну, тобто, згідно заяви,
Ось це.
Земельна ділянка надалі залишається власністю комунальній власності громади.
да, земельна ділянка фактично йде, крім озелення, йде в це вулиці проїзди, тобто це йдуть в червоних лініях, тобто і вона буде тільки селищна рада, тут без варіантів. Тобто це взагалі, ну, земля, яка є, це зона інфраструктури взагалі, тобто там не може бути приватної власності там в цій зоні.
Тобто ніякого
Тобто це суто йде дозвіл благоустрою, упорядкувати.
Тобто жодних питань.
Так, каже Світлана Зупин, Світлана Григорівна каже, що є заявник.
Є присутній заявник, представник релігійної громади хоче виступити. Запросити.
Як хочуть, хай люди хочуть, то хай роблять.
Ні, якщо прийшли.
Що воно поміняє?
Ну що?
Присядьте,
Василь Михайлович.
Присідай.
Так, хочуть заслухати вас члени виконкому призначення цієї вашої
Присідайте.
Що хочете зробити?
земельної ділянки.
Суть?
Ні, що хочете зробити?
Що ви хочете зробити?
Що ви побачите?
Хочемо зробити напроти нашого храму благоустрій, щоб трошки підсипати десь інколи може машину поставити, озеленити гарненько, туйки посадити, щоб воно було гарно.
Це буде плитка тротуарна, так?
Да, викладемо, коли буде там покриття відносно, і там так само викладемо бруківку, покладемо, щоб воно гарно відповідало.
Ну, це. Можна буде користуватися іншим громадянам, правильно?
Іншим громадянам можна буде користуватися.
Ну, я так розумію, ви не кожен день будете використовувати, у вас не завжди є зібрання.
Інколи, ну, може, більшість неділі десь загальні зібрання є, з'їзд, інколи все. А так воно буде завжди більшість вільне, можуть всі покористуватися. Хтось чи приїхати, нема автомобіля поставити може на Україні.
Діти велосипедом покататися, поїздить.
Тобто буде для всіх.
Мамки.
Це ж ми не зробимо за десь від громади, щоб
Тобто земельна ділянка не дається в приватну власність, це тільки буде проводитися благоустрій даної ділянки.
Території земельної селищної ради. Тобто це наша земля, і ну, ніяким чином вона, ну, було заявник повідомлений, що жодним чином вона ні закріплена не буде за. Вони просто хочуть напроти себе зробити благоустрій, напроти своєї території.
Ну, претензій не буде потім, що це земля сільради.
ми розуміємо.
Да, ми говорили про це.
Ми це обговорювали, ми це розуміємо. Це земля селищної ради.
Ми ж в своєму рішенні не даємо їм землі.
То тоді, будь ласка, хай люди.
Ні, ми говорили про те, бо ми виїжджали, ми говорили про те, що, ну, що це дуже дорого. От виконавці, вони будуть, це ж велике капіталовкладення.
Ну да, це велике.
Для громади, я вважаю, це добре, тому що якби я, то я би від початку вулиці до самого Новоставу, бо це, считай, великий гарний тротуар, яким будуть користуватися абсолютно всі люди. Там нема зовсім ні асфальта в тому районі, ні зони ніякої, де навіть діти могли би навіть на тих велосипедах повчитися кататися. Так, ну, крім двору свого. Ось. І тому я задавала запитання, що вони, ну, розуміють, що це ж велике капіталовкладення, а земельна ділянка, ну, не буде у власності чи в оренді їхній. Так, сказали, так, розуміють, все нормально.
Василь Михайлович, а яка категорія земель?
Ну, згідно генплану, там оце йде в межах червоних ліній, воно йде, виходить. Тобто це територія, ну, там, де буде покриття здійснено, це буде в межах червоної лінії. Там, де озеленення, це вже йдуть і прилеглі території, але там фактично буде просто озеленення. Тобто підсипання, якийсь там газончик, можливо, якісь невеличкі там, кущі чи дерева, бо виходить, ні, там неможливо
Тобто будівництво там ніколи неможливо. Ніколи.
Ні, там високовольтна, ви всі ж розумієте.
будувати. Це ж вулиця фактично.
Так,
Як на
Ще одне,
ніколи
вулиці можна будувати?
Василь Михайлович, там відводилася земля для СГ призначення для людей?
неможливо.
Бо це землі СГ призначення дали, правильно?
Орієнтовно 2017 або 18-х роках та територія, що як їхати на Новостав по праву сторону, там були СГ землі, і всі ми робили розподіл, тобто всі, що хотіли, брали. Конкретно починаючи від цього місця і там десь порядка метрів 50, жоден громадянин, навіть який не мав землі, там не хотів брати її. Тобто жодних заяв не поступало, що там хтось хоче користуватися цим. Там у нас, скажімо, під проводами і при дорозі, ну, ніхто не хотів його брати. Тобто це ще з 18 року жодної, ніхто, ну, не бажаючих не виникало. І тепер вона там пустує.
Тобто в даному місці все забур'янене, вигляду немає ніякого. І ще раз ми почули, що землю ми не передаємо, а тільки даємо дозвіл на проведення благоустрою.
І роботи ті, які мають виконуватися, вони зазначені в пунктах, там розписано, тобто що саме підсипання, виложування, тобто те, що, скажімо, під основу, під бруківку, якщо там буде покриття, і озеленення так само, якісь може землі підсипати і висадка рослин.
Ну, проект рішення, так? Да?
Я сьогодні там був, там на тому місці, де планується ця начебто благоустрій, висипано будівельне сміття. Над самою дорогою лежить марш фундаментний, драбина бувша, як називається державною мовою, лісничний марш, бетонний. Хтось його туди викинув, хтось собі через дорогу виносить сміття, те, що їм не треба, і кидає. А потім приходять і кажуть чемненько, що там будуть дітки на роверцях їздять. Я їхав під високовольтне сьогодні, сухо, не дощ. Б'є ровер, залізо тримав рукою і б'є високовольтно, а ви про діток розказуєте.
Ні, там ви частіше подивись, скільки там голя
Факт порушення на сьогоднішній день.
Там не все під високовольтною.
навозили, і я особисто його все поприбирав, повивозив, там особисто всі, хтось там обрізання робили.
Чекайте, почекайте. Там злочини, там є злочин, якому 4 роки. І ви сьогодні хочете узаконити цей злочин просто-напросто.
Можна я?
Без рішення, знов те саме.
Ігор Миколайович.
Знов те саме. Спочатку дія, а потім під ту дію рішення. Даємо під благоустрій начебто. Це вже така хороша традиція.
Це є.
Ігор Миколайович, можна я вам відповім? Я була присутня на цій території, так само, як ви, я готувалась до виконкому і поїхала туди, і дивилась туди.
Я сьогодні був. Так.
Я вам хочу сказати, що такий рів, як там, і зарослі, і кущі, і оці далі в нас буде таке рішення за плодові дерева, які засипають плодами незрозуміло якими всю проїжджу частину. Я вам скажу, що це не кращий вихід, аніж...
Там на слідуючій земельній ділянці зараз росте садок. Люди.
Дивіться, Ігор Миколайович, якби земельна ділянка давалася у власність, в оренду, я б з вами погоджувалась.
Я...
Можливо, є претенденти, можливо, це люди бажають. Дивіться, я читаю те в Фейсбуці, і в мене просто вже теж накипіло. Люди бажають прибрати, скажімо так словами, прибрати. Коштів вложити немало, тому що площа велика, довга. І навіть якби вони бажали би це зробити до самого Новостава, то за це треба подякувати.
Наталія Володимирівна, Це все лірика.
А в нас виходить, що краще нехай воно засипає, нехай воно буде все заросле, але
Це все лірика і слова. Є факт. Ще раз кажу, є факт порушення законодавства. Ви попри цей факт, ігноруючи його, не яка ж окрема, це та сама тема.
дивіться, це окрема тема,
Люди порушники, ви захочете порушувати законодавство.
яка для цього є окрема процедура для цього.
Я вам ще раз кажу, четвертий рік цьому злочину, і ви заохочуєте людей робити так само.
Це не співставне з цим проектом рішення.
Я говорив, так, це моя суб'єктивна думка.
Це ваша суб'єктивна думка.
Я говорив з Олександром Сергійовичем, фахівцем, да? Він ходить зараз, один молодий спеціаліст, йде по вулиці і людям, просто людям, котрі там пісок чи машину, чи будь-що викинули, і воно там роками стоїть, він робить зауваження і дає якийсь термін у усній формі. 3 дні люди прибирають. Як після цього він буде ходити і робити зауваження? Я так само зроблю, висиплю десь там на вулиці щось, а потім присиплю земелькою, травичкою і дасте мені дозвіл на благоустрій.
Якщо ви зробите біля себе такий благоустрій, який ми чекаємо, дивіться, я вам скажу свою думку.
Якщо ви зробите...
Моя думка. Ви завжди, якщо хтось не перший раз ви протестуєте проти того і кажете, що ми тут не фахівці, ви завжди критикуєте виконавчий комітет, що ми не фахівці, якщо ми даємо дозвіл мешканцям громади на те, щоб вони провели благоустрій в тому чи іншому місці. Але проте, коли я вам сказала, що є порушення в одного із підприємців, ви сказали, я туди не ходжу. То, будь ласка, будьте, якщо ви такі принципіальні, я скажу знову свою думку.
Да що ж ви так все? Що ж ви так все закручуєте? Що ж ви так ускладнюєте?
Якщо
Все просто, є факт злочину.
ви такі принципіальні,
Добре, я потім
І сьогодні ви хочете його узаконити, от і все.
я вас слухала дуже уважно. Я вас слухала дуже уважно. Я вас не перебивала. Ми чули вашу суб'єктивну думку.
Я вас потім наберу, добре?
Але я хочу сказати таке, що і якщо б ви однаково ставилися до всіх, я б рахувала, що ви принципіальні.
Ви пересмикуєте, Галина Йосипівна.
Але ваша думка суб'єктивна стосується тільки декого, хто вам не подобається.
Ви пересмикуєте. Галина Йосипівна, ви мене в чому звинувачуєте на камеру, чи як?
А тепер інше питання.
Це звинувачення?
Ні, це не дивіться, ні.
Це звинувачення, Галина Йосипівна, ви себе послухайте, ви мене в чомусь звинувачуєте.
Це не звинувачення, але ні. А тепер я вам а тепер ні.
В тому, що я прийшов і сказав правду, що ви закрили очі на злочин і тепер хочете його узаконити?
Ні. Ми не закрили очі.
Є відео, є зафіксоване, це наглість, просто наглість, це попирання закону ногами вже.
Для того нас не одні мешканці громади зробили благоустрій, але ви все кажете, що це з порушеннями.
Хай Бог їм здоров'я. Нічого я такого не казав.
А що це з порушеннями. А тому ми зараз розглядаємо заяву з тим, щоб провести благоустрій, не дати у власність. Тобто, якщо дається дозвіл на благоустрій, якщо там будуть проводитися якісь роботи, Наприклад, дай Бог, у нас буде перемога, ми будемо там робити асфальтну дорогу, і якщо воно буде заважати, звичайно, що воно це переглянеться. Але на даний момент, для того, щоб був порядок, я думаю, якщо будуть люди їхати і бачити гарну картинку, а не бур'яни, то вони будуть і казати, хто це зробив. Бо ми не маємо коштів на те, щоб це на даний момент зробити.
Там на слідущій земельній ділянці є гарна картинка. Город, садочок посаджений, рівненько, гарненько. Приклад.
Давайте будемо голосувати.
Так, є ще когось, хтось ще хоче сказати?
Я не пойму, в чому злочин.
В тому, що без дозволів, без яких рішень, ні виконкому, ні селищної ради, якась релігійна громада висипала будівельне сміття енну кількість машин, просто бетон. І до цього ще й лісничного марша кинули на дорогу. Ось вам. Без ніяких дозволів.
Ну, а тепер людина хоче це все прибрати.
Зробили, що схотіли. Подождіть, за це має бути покарання. Хоч пальчиком погрозіть.
Ну
Ви ж законом якісь керуєтесь, якісь пункти, підпункти. Та дай Бог вам здоров'я, робіть, що хочете.
це вже трапилось.
Я вас просто попередив, що там є факт.
А людина ж хоче це все прибрати і.
Так хай прибере, це називається рекультивація. Коли людина загадила, чи організація загадила ОСГшну землю, яка орна земля була, загадили будівельним сміттям без рішень. Тепер треба, щоб той порушник зробив рекультивацію.
Ігор Миколаївич, хто там орав коли? Ну нащо ви це говорите?
Наша ця лірика? Є закон, його треба виконувати, я вам мільйон 101 раз розказую.
Дивіться, у мене недалеко живе, туди далі до Новостава живе тітка. Вона мала напротив город отак.
Ще раз вам кажу.
Там нічого, там пісок.
Це все лірика, є закон, є факт порушення закону.
А тут напротив них взагалі нічого, рів.
Факт.
Так.
Це інше питання, і воно
Зафіксований.
Наталя Володимирівна.
по-інакшому вирішується.
Інше, коли ви вже дасте людям щось там поробити, буде розглянути суд.
Вертаємося до порядку денного. Вертаємося до порядку.
Так, шановні члени виконкому, повертаємося до проекту рішення.
Правильно?
Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 8 про надання дозволу на проведення робіт з благоустрою території релігійній громаді християн віри Євангельської, селища Клевань Рівненського району, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Ви утримались?
Ну я просто не розумію, про що там сильно.
Прийнято. Проект рішення номер 9 про надання дозволу на проведення робіт з
Дякую.
Вилучено.
благоустрою території громадянці Бачинській Ольгі Володимирівні. Доповідає Веграш Василь Михайлович.
До нас звернулася зазначена громадянка з тим, щоб в неї є об'єкт нерухомого майна, плюс ми рік назад давали дозвіл на тимчасове погодження, на тимчасову споруду. Зараз вона навколо території цієї хоче провести благоустрій. Так само є схемка, там, виходить, є синім показано, тобто це так само йде бруківка, викладання, це територія йде комунальна, і зелене – це от проведення озеленення.
Схема.
Тобто навколо оце фіолетової штриховочки, це буде проведено, там є площі зазначені, це по вулиці Богдана Хмельницького, яка суміщена з автошляхом Н-22. Так само є заявниця, нехай тобто теж можливо виступить, так? Якщо вона чекає.
Звичайно, її треба послухати. Так.
Присідайте, присідайте, чи тут, чи там.
Скажіть, будь ласка, ви схему ознайомлені, погоджуєтеся з схемою?
На сьогодні схема правильно намальована.
Тобто ви це все обговорили, ви погоджуєтеся це все зробити, так само благоустрій на комунальній землі. Претензій ніяких виставляти не будете.
Згідно зазначеної схеми.
Згідно зазначеної схеми.
Так. Є питання? У вас є схеми? Є питання?
Є всі є схеми.
Немає?
Ось.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 9 про надання дозволу на проведення робіт з благоустрою території громадянці Бачинській Ользі Володимирівні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято.
Все, дякую.
Дякую. Проект рішення номер 10 про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловий будинок, селище Клевань, вулиця Соборна.
Василь Михайлович, скажіть, Валерій.
Доповідає Пашковська Наталя, головний спеціаліст відділу інфраструктури і архітектури комунальної власності земельних відносин.
Валерій.
Надійшла заява від громадянина Мельника Олега Анатолійовича про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловому будинку в селищі Клевань по вулиці Соборна. Пропонується присвоїти адресу: Україна, Рівненська область, Рівненський район, селище Клевань, вулиця Соборна, 34.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити проект рішення номер 10 про присвоєння адреси об'єкту будівництва житловий будинок, селище Клевань, вулиця Соборна, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Проект рішення номер 11.